Все підготував, приєднав, перевірив, все працює. Ось так. Ще поклав ось таку ліпку стрічку, щоб можна було закріпити кабель HDMI, який в комплекті йде до карти відеозахоплення. Quick Release, в народі кажуть Quick <laughs> просто. Я, мабуть, залишу тут два гвинта, на два гвинта встановив. Думаю, не треба його знімати, так що це буде доречно.
Так, ну і знизу тут також платформа, яка кріпиться до самого алюмінієвого профіля, також залишу від штатива.
Нагадаю, що додаток потрібно встановити USB Camera Pro. А, ну, знаєте, так. Так, ще, мабуть, покладу ось такий експериментальний кабель під кутом. Саме для Level 3.2. Це його взяв, тут декілька штук. Ось саме для цієї картки. Зараз покажу, як воно буде. Цікаво буде отримати зворотній зв'язок. Дуже бажано. Да, трохи не забув, цей затискач універсальний. Тут є по бокам дві кнопки, які треба натискати, і він може до 23 см розсуватися і планшети тримати. Він так щолк-щолк, знизу, зверху. От, наприклад, в моєму випадку зараз я знизу менше взяв, а зверху більше витягнув. Тому як зручно, то так і робите.